16 років тому загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на Бориспільській трасі В'ячеслав Чорновіл. Він був політичним в'язнем СРСР, одним із засновників національно-визвольного руху шістдесятників та дисидентів, головою Народного руху України. Торік розслідування обставин смерті поновили. Сьогодні в Києві вшановують пам'ять політика. На Байковому кладовищі відбулася панахида. Туди приїхали родичі В'ячеслава Чорновола та соратники з Народного руху. Більше інформації дізнаємось в Наталії Балюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, тобі слово.
Так, дійсно, сьогодні заходи вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола розпочалися о 10 ранку. На місце трагедії, на місце загибелі приїхала його родина, приїхали однодумці, близькі друзі. Це 5-й кілометр автотраси Бориспіль-Золотоноша. Далі родина і друзі переїхали на Байкове кладовище. Власне, тут нам вдалося поспілкуватися із сином, з Тарасом, який розповів про хід розслідування справи цієї трагедії. Пряма мова, прошу.
Останній удар це був в січні місяці минулого року, коли було закрито справу в Бориспільському міськрайонному суді, навіть не доводячи до вироку, саме як звичайну дорожню аварію. Весною перелом відбувся в обласному апеляційному суді. Рішення було не просто відновити розслідування по справі, а відновити, зокрема, і по статті посягання на життя державного діяча.
Після кладовища родина та друзі, однодумці поїхали на Грушевського до пам'ятного знаку, встановленого на честь В'ячеслава Чорновола. Далі планують поїхати до Генпрокуратури і передати туди листа з вимогою пришвидшити розслідування цієї трагедії. Студія.
Дякую. Дякую, Наталія Балюк розказала про те, як у Києві сьогодні вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола.